Доброго ранку, друзі! В ефірі рубрика «Здорово жити». Рада вітати всіх, хто не байдужий до свого здоров'я. І сьогодні мова піде в моїй рубриці про таке захворювання, як грип. Одна моя знайома спитала, а в чому різниця між грипом та звичайною застудою? Як їх відрізнити? І ось ця інформація звучить для вас. Грип – це гостра інфекційна хвороба дихальних шляхів людини, викликана вірусом грипу. Грип входить до групи гострих респіраторно-вірусних інфекцій. Нерідко люди називають словом грип будь-яке захворювання гострого респіраторного характеру. Така думка помилкова, оскільки на сьогодні відомі понад 200 респіраторних вірусів, окрім грипу. Як же ж його відрізнити від застуди? При грипі зазвичай виникає висока температура. При цьому болі в горлі, нежиті і кашлю може навіть не виникнути. Людина, що хворіє на грип, відчуває головні болі, найсильнішу слабкість, надмірне потовиділення. Характерною ознакою грипу є почуття ломоти усього тіла і біль в очах при погляді на світло. Проте іноді грип проявляється як застуда, і його симптоми розвиваються поступово. Чи треба приймати антибіотики при симптомах грипу? Вірус грипу несприятливий до дії антибіотиків, проте противірусні препарати – це те, що треба. Їх необхідно приймати відразу після виникнення захворювання, інакше вони будуть неефективні. Ось чому важливо своєчасно звертатися до лікаря. Якщо оминути грип вам все ж не вдалося, в такому випадку корисно пити свіжий апельсиновий сік або чай з лимоном. У них багато вітаміну С, стимулюючого захисні сили організму. Крім того, корисно пити якомога більше кип'яченої або мінеральної води без газу. Вода пригнічує розвиток інфекції і вимиває з організму токсини. Рекомендується пити брусничні, журавлині морси, компоти, трав'яні чаї, багаті мінералами та вітамінами. Усі напої мають бути теплими. Вірус грипу перестає бути заразним на 7-8 день від початку захворювання. Якщо хтось в сім'ї захворів грипом, то йому треба виділити окрему кімнату, індивідуальний посуд, рушник. При спілкуванні з ним треба надівати марлеву пов'язку. Проте зазначу, якщо у вас гарний імунітет, ймовірність того, що ви підхопите вірус, знижується практично до нуля. Тому зважте на цей фактор та піклуйтесь про свій імунітет. Для того, аби ваш імунітет був міцним, не вживайте багато солодощів, загартовуйтесь, висипайтесь, робіть регулярно зарядку та слідкуйте за тим, аби ваш відпочинок входив у робочий графік. Не виснажуйте свій організм, і тоді ніяка застуда, та й сам грип вам не докучатимуть. І ще кілька слів про профілактику. В період епідемії грипу треба намагатися уникати громадських місць, триматися на відстані від тих, хто чхає і кашляє. Треба частіше мити руки, їсти цибулю та часник.
На цій ноті я з вами прощаюсь. Не хворійте і бажаю прожити цей день здорово. До зустрічі!